Доброго дня, друзі! Сьогодні на практичних прикладах ми розберемо, як в програмі «FIT-бюджет» зробити імпорт залишків основних засобів, МШП та запасів. Для імпорту основних засобів треба перейти в розділ «Облік», «Об'єкти обліку». Тут на вкладці «Імпорт» бачите основні засоби та інші матеріальні активи. Оберемо основні засоби. Бачите, тут є файл «Зразок для завантаження». Вам треба його завантажити. Це буде ось такий файл. В нього треба вставити ваші дані ваших основних засобів, це рахунок обліку, інвентарний номер, номер інвентарної картки, найменування, рахунок обліку, підгрупу, первісна вартість, ліквідаційна. Все це вам треба, якщо у вас є свої програми, були бухобліку, там треба зробити експорт в Excel, заповнити наш файл шляхом звичайного копіювання та вставляння інформації. Тут і строк корисного використання, по якому потім буде обраховуватися знос, заводський номер, це, до речі, не обов'язкові поля у кінці у нас ідуть. Якщо вони вам потрібні, ви можете їх вставляти, все це запишеться в програму. Отже, зробивши наступний файл, переходимо до обрання цього файлу, тиснемо кнопку «Створити об'єкти обліку». Бачимо, дані успішно завантажені. Тепер наступним кроком переходимо до введення в облік залишків. Додаємо операцію введення імпорт залишків. Тепер нам треба ті залишки, котрі ми імпортували, основних засобів, обрати матеріально відповідальну особу, джерело фінансування, по котрому вони куплялися, коди економічної класифікації, по котрі куплялися і на котрих вони будуть обліковуватися. Далі переходимо до об'єктів. Обираємо процедуру введення залишків основних засобів. Ми тільки що їх імпортували. Далі бачимо одразу наші приклади, які ми тільки що завантажили. Обираємо необхідний, обираємо місце, де воно буде експлуатуватись. Хай це буде кабінет номер 1. Кількість, ціна, знос, ви бачите, підтягнулися автоматично. Все, що потрібно, нам нажати «Розрахувати проводки». Ці проводки розраховані. Тиснемо «Зберегти». Якщо інші основні засоби теж у цього матеріально відповідальна особа, то ми додаємо і інші основні засоби, котрі ми імпортували. Приклад 2. Обираємо місце експлуатації.
Ціна, знос, сума підтягнулися. Перевірили проводки, все добре. І так по всім основним засобам, котрі ми імпортували. Якщо на іншу матеріально відповідальну особу, треба зберегти цю операцію, подивитися проводки, провести по обліку, додати наступну матеріально відповідальною особою. Бачите, вже приклада 2 і 3, першого і другого немає. Залишилось 3, 4, 5, 6. Можна одразу додавати. Розраховуємо проводки, дивимось. Первісна вартість, знос. Все добре, зберігаємо. Так само додаємо всі інші основні засоби. Проводимо в обліку. Для перевірки, як відобразилося в обліку, заходимо в звіти. У нас тут є чудова така обігова відомість основних засобів. Якщо ви пам'ятаєте, ми скрізь обирали перший кабінет. І ось вони надійшли наші основні засоби. Ми можемо ці відомості бачити. Тепер переходимо до імпорту запасів. Імпорт запасів легше, ніж основні засоби. Переходимо в операцію, одразу введення в облік залишків. І як бачимо, запасів та МШП імпорт. Обираємо імпорт запасів. Одразу слід зазначити, що одиниця виміру, ці всі, що зверху ми бачимо, це обов'язкові поля. Тож беремо одразу одиницю виміру, коди коштів, по яким придбавалися, матеріально відповідальні особи.
Тут є теж зразок файлу для завантаження. Як вам необхідно його завантажити, то заповнити. Ось так він виглядає. Найменування запасу, номенклатурний номер, рахунок, де він буде обліковуватись, ціна за одиницю, кількість і вартість відображена в обліку. Що ж, обираємо наш файл, то я вже його заповнив зарані. Перший рядок у нас заголовки, завантажуємо. Бачимо, всі запаси імпортувалися, рахунок обліку, номенклатурний номер. Нажимаємо одразу «Провести». У нас повинна створитися операція імпорт запасів. Ось вона. Одразу проводки, все відобразилось в бухгалтерському обліку. Знову заходимо в звіти, обираємо обігова відомість запасів. І бачимо наші приклади, які ми тільки що імпортували. Відомість можна створити за місцями зберігання. Ми імпортували в комору для продуктів харчування, ось вона. І ось ми бачимо надходження. Таким самим чином імпортуються і малоцінно швидкозношувальні предмети. Одразу в операцію введення в облік залишків обираємо імпорт МШП. Тут так само треба одиниці виміру обрати. Всі ці поля обов'язкові для заповнення. Матеріально відповідальна особа, хто буде за них відповідати, по якому джерелу було придбані та обліковуються. Місця зберігання. Теж, якщо потрібно, завантажуйте зразок файлу і потім зі свого Excel, за прикладом копіювання та вставляння, заповнюйте свій файл. Я ось завчасно ось так виглядає файл МШП, номенклатурний номер, найменування, рахунок обліку, ціна, кількість і сума.
Обираємо файл. Перший рядок у нас заголовки. Все, як бачимо, завантажуються наші приклади МШП, ціна, кількість, сума. Обираємо провести. У нас створилась наступна операція. Ввели в облік залишки МШП. Так само ми їх можемо подивитися на звіті обігова відомість МШП на складі. Ось ми бачимо надходження наших МШП, приклади, які ми тільки що відобразили в обліку. Ось так швидко, легко в програмі FIT-бюджет можна імпортувати залишки основних засобів, запасів та МШП. Всього доброго, до побачення.